Прострільна передача. Токар м'яч підхоплює. Токар, але спиною до воріт команди суперника перебував. З м'ячем то він зустрівся, але пробивати йому було максимально незручно. Ну а тут уже удар по воротах. Навісна передача. Туди в розрахунку на когось із партнерів по команді, вже навіть безпосередньо, правда, далеко був від лінії воріт. Залишається з м'ячем ліцей Вікторія. Передача туди на лінію штрафного майданчику. Там два капітани у нас з м'ячем. Все завершується ударом по воротах. Ну і поки що немає у них можливостей для ось швидкої контратаки або ж позиційної атаки. Зараз знову ліцей Вікторія. Удар по ворот. А тут команда Анатолія Редушка. Одне набране очко в попередніх трьох матчах. Ну, що цікаво, що ні одні, ні інші поки що жодного м'яча. Не з офсайду Токар, але загубився із м'ячем, там в власних ногах. І ось таке він робить закидання, ну і ось таким чином відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі. Дві хвилини, і то не повних, у нас до завершення часу першого тайму, плюс те, що рефері компенсує, ну я думаю, там хвилинку, можливо, і дві. Навісна передача, виходить із воріт голкіпер ліцей Вікторії, ну але не надто вдало. Кутовий, висока передача на ближню стійку, Ющук із меж воротарської площі, не те, що воротарської площі, із меж воріт.